Іду показувати Ельзу Сос. Погляньте. Погляньте. Я вже зрізала 10, ну, більше 10 бутонів з неї зрізала. От. І ось бутончики, які почали розкриватися. Я їх теж обріжу і покладу в холодильник, щоб ще довго-довго любуватися. Тобто сьогодні хоч декілька півоній зріжу, щоб потім через декілька тижнів витягнути їх і насолодитися їхньою. Боже, яка ж вона, як вона гарно складає пелюстки свої. Ельза Сос. Ось перші квіти. Погляньте, бачите, як вони в неї такою чошею до кінця і залишаються. Ось. Ну, тут не будемо дивитися, бо тут Норма Волц скинула пелюстки, а Ельза Сос захотіла на них полежати. Ось бачите, така чоша у Ельзи Сос. Так, тут ще у нас доквітає. О, це ж Ельза Сос заквітла. І квіточку свою кинула на іншу півоньку. Так, це не Ельза. Це, здається, Оділь, якщо я не помиляюся. Зараз глянемо. Так, це Оділь. О. Так, ну воно вже все. Попадають пелюстки півонії. Пісня така, здається, є. І трояндочки. І іриси ще чогось квітнуть. Інші вже все закінчили. Ну що ж, Вейгела в цьому році просто красуня. І ждем квітування троянд. Так, ну, як жалко, що півонії вже відквітли. Просто так хочеться, щоб вони повторно квітли так, як і троянди. А вони вже закінчують.
Так, це моя троянда балеринка. Ну, там різні троянди. Ротер Корсар. Так, Кроненбург. Це забула як. Вона вся також лежить, нахилила квіточки свої. Так, це клематис якийсь незнайомий. Так, ну, і ще хотіла б вам показати півонії, які посаджені у восени 24-го року. І покажу вам одну таку незвичайну річ. Погляньте, он, рожевіє півонька. Вона така дуже ніжна, просто дуже-дуже ніжна. Так, якась комушечка засіла, ну нехай. Погляньте, яка вона висотою. Манюпінька. Треба зірвати цей бутончик, але я просто хотіла вам показати, який він ніжний, такого попелястого відтінку краї пелюсток. І сама вона манюпунька така, але ж викинула бутончик. Так, це мій ход шоколад. Залишила чогось квітку. Зазвичай я їх обриваю. І це Ан Кузінс чи Казінс. Оце ось. Це теж посадка 24-го року. Ан Казінс. Зверніть увагу, вона пізня. Пізня. Тут у мене ще якісь півонії квітнуть. Он величезна рожева зараз. Це вже посадка 23-го року. Так. Ох, і здорова, я навіть не знаю. Зараз подивимося, що це за сорт. Погляньте. Погляньте, яка величезна квітка. Ого. Ух, ну нічого собі. А ну ж бо не пахне. А це Пінк Парфе. Хіба це він? <laughs> Щось дивно. Так, подивлюся, від кого воно, бо в мене вже від однієї людини, яка займається колективними замовленнями, є пересорт. Так, це Сонома Хело, перша квіточка. От, не знаю, чи оці бутончики ще Будуть розквітати. Це і то півонія. Це Долорадел. Долорадел. От, ще квітне. І сьогодні так жалко, що хотіла вам показати півонію Світлану в повній красі, а вона вже сьогодні скинула свої пелюсточки. От, але ще один бутончик ось є у Світлани. А ці пелюстки вона вже скинула. Перша квітка вона була пречудова. О, так. Це ще у мене, по-моєму, Moon Over Barrington квітне. А ну зараз глянемо, чи він, бо я точно, щоб вам не помилитися. А, ні. Це Зура Хаєс.